Нічна ворожа атака на Одещину. За декількома адресами спалахнули пожежі, які рятувальники разом з добровольцями Асоціації добровільних пожежних України ліквідували. За однією адресою це був житловий будинок, і вогнеборці оперативно ліквідували пожежу, не допустивши розповсюдження вогню на поруч розташовані житлові будинки. Ще за одною адресою три житлові будинки було пошкоджено з подальшим загоранням. На місцях працювали психологи ДСНС та Національної поліції, тому що у людей був різний стан. Хтось був в шоці, у когось був стрес, і тому їм надавалась психологічна допомога. Також внаслідок ворожої атаки пошкоджено складські приміщення. За попередньою інформацією, постраждали три особи.
Сьогодні ночі був наліт шахідів, і нас врятувало тільки те, що знаходились в кімнаті, де не було вікон. І за це, того, що, бачите, забор, вікна позалітав, порозбивало, повиносило вікна, стекла порізало, все. Дуже важко, ви бачите, дах як повалився. І тут моя думка така, що фахівці повинні вирішити, як це можна зробити, чи не можна, чи як. І ми зараз, на жаль, осталися взагалі без житла. Ми цілу ніч знаходились тут, питали щось прибирати. І на даний час навіть не знаємо, де далі перебувати. Зараз обіцяли, що приїде штаб і будуть вирішувати питання людей, які залишились без житла. Перший шок відійшов і включаємо. Ми залишилися живі. Це саме головне. Це все відбудується. Да, з часом буде тяжко, все, але все одно це відбудується. А саме, по-перше, це життя.
І біжи в бомбоубіжище, яке, де? Тут навіть погребів.
Напротив, все полетіло вікна, стекла, вазони, все полетіло на нас ночі. Вспишка, моментальна вспишка. В секунді все полетіло. Правда, що ніхто не пострадав. Все полетіло. Машина он теж пострадала, стекла побила. З сином. Якраз син напроти вікна лежав, я не знаю, як його чудом він накрився бистро одіялом, що ті осколки всі з вікна полетіли прямо на нього. Ну так все, що я можу сказати. Ми мігом чути було, дрон три рази пролетів, потім збивали, збивали, чую лиш бухнуло, все в хаті спишка і все полетіло. Куди ховатися, куди? Куди тут у нас немає ні погрібів, оцей трьохетажний дом, нема ж ніде укриття. У школі там, де є укриття, то хто нам в 3 часа ночі його відкриє? Це раз, і чи ти вспіла добігти? Ми не вспіли з кроваті збігти, як вікно вибило, і не знаєш, не бачиш, куди бігти. Рама перекрили дорогу, стекла всі летять під ноги, під ногами, куди бігти? Поки з третього етажа збіжиш. Виходимо, стоїть машина і кричить: ідіть укриття. Яке укриття? Де то укриття? Поки з третього збігли, двері заклинило на виход. Яке укриття?
Добрый день еще. Скажите, а кто хозяйка?
Посмотрите, это железо.